Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде про красу українського села та про те, як тут можна жити естетично, не впахуючись на гектарах городу. Як ви знаєте, я живу в селі. У нас невеликий участок, у нас є кури і зовсім-зовсім трішки городу. Фактично, це те, що в теплиці є ще високі грядки і невеличкий шматочок того, що не влізло у високі грядки. Там я висіяла горох та буряк. В цілому, нам, як виявилось за останні роки, що ми живемо в селі, цього більш ніж достатньо, тому що у нас немає часу це доглядати так, як слід, ми постійно працюємо, але в той же час мені дуже подобається працювати на землі, і високі грядки при цьому виявились дуже зручними. Сьогодні я вам покажу декілька робіт, які я або роблю на постійній основі, або вони були одноразовими та на багато років вперед зроблені. В цьому відео я дуже хочу показати, що жити на землі не страшно, що життя в селі дійсно може бути естетичним та приємним, приносити користь та насолоду. Отож, почну я з курятнику. Оскільки курочки в нас вже почали нестись, їм потрібно було зробити сідало. Як ви знаєте, я замовила дуже естетичний курятник, він утеплений з гарною зоною вигулу, і я думала, що у бокових відсіках будуть вже розділені місця для курей, щоб вони спокійно могли там нестись, і мені потрібно буде лише постелити їм соломи. Мені здавалось, коли я замовляла його, що навіть на малюнку було видно ось ці секції. Та коли він вже був змонтований, через деякий час я зрозуміла, що їх все-таки не вистачає. Потрібно було якось виходити із ситуації, можна було самостійно поставити, можливо, з фанери або ще щось. Але мені прийшла трішки інша ідея, і я попросила чоловіка з нею допомогти. Чоловік зробив мені щось типу ящиків, але без однієї бокової сторони. Вони класно виглядають, їх потім буде дуже зручно чистити і виймати, і виходить, що у кожної курочки, коли вона несеться, свій індивідуальний простір. Я їх поставила у ці відсіки, насипала туди свіжої соломи і вже маю перші домашні яйця.
It's hard to see when your eyes look dull. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue?
Not blue. Blue dew.
І якщо ящики – це одноразова акція, ми їх зробили, їх вистачить на багато років вперед, то от чистити курятник потрібно хоча б раз в 2 тижні, а краще раз в тиждень. Не дивлячись на те, що у курей є зона вигулу, вони все ж велику частину часу проводять і всередині будиночку, вони там сплять і багато елементів їх життєдіяльності залишається на підлозі. Спочатку це все пробувалось митись. Коли воно підсихало, його відчищали і мили, але це займає багато часу і не дуже приємно. Тому я потім вже знайшла варіант, що можна стелити солому і просто її заміняти. І, як виявилось, це дуже класний варіант. По-перше, коли ми косимо, у нас дійсно залишається багато трави, яку потрібно кудись дівати. Раніше ми просто викидали її на компостну яму. Зараз раз в 7, 10, іноді 14 днів я просто збираю накошену траву і стелю курочкам всередині будинку.
Blue dew, blue moon. Been one or two since I ran into you. Do you need a picture? Well, that gets old.
Попередню траву я забираю, вичищаю і, щоб не викидати її, я її використовую повторно, а саме мульчую грядки. Варіант мульчування травою я використовувала ще попередні роки, це дійсно дуже зручно і дуже корисно. Має кілька своїх плюсів. По-перше, не так швидко росте бур'ян, відповідно, не потрібно так часто прополювати город, як це робиться, коли немає мульчі. Також завдяки ній створюється певний прошарок на землі, і волога не так швидко випаровується, і, відповідно, потрібно рідше поливати. Це і економія води, звісно ж. Та й виглядає це, принаймні мені, дуже естетично. Таким чином, скошена трава слугує зразу кільком різним цілям. По-перше, вона стає гарною підстилкою для курей в будиночку і, до речі, аромат, коли свіжа трава всередині, просто неймовірний. Через деякий час, коли потрібно міняти вже підстилку, то трава перекочує на город і там стає гарною мульчою. До речі, зразу й удобреною, тому що все-таки частина життєдіяльності курочок залишається на цій траві. Таким чином, я вже промульчувала високі грядки з огірками та один рядочок між горохом.
Сподіваюсь, часом промульчую абсолютно все, що в мене зараз росте. Ще одне важливе завдання, яке потрібно зробити лише один раз, це затінення в теплиці. Оскільки теплиця створена для того, щоб зберігати тепло, відповідно, в літній час в ній дуже-дуже жарко. І без затінення рослини просто або спаряться, або отримають опіки. Є різні варіанти тканини для затінення, навіть спеціально продається, але мені хотілося чогось легкого і максимально натурального. Як результат, я придбала 20 метрів марлі і просто їх гарно закріпила, використовуючи стяжки. Вийшло ще затишніше, ніж було спочатку, і рослинам стало значно краще. Я бачила, як під кінець дня вони вже були дещо прив'явші, а деякі помідори ледь не зварились. Тому що зазвичай тут вдень температура близько 32-35 градусів, а без затінення вона ще вища. Таким чином, затінення дозволило зробити тут температуру більш комфортною для знаходження як людей, так і рослин, і сама атмосфера стала значно приємнішою. А от друга робота, яку потрібно робити насправді доволі часто, це підв'язування рослин. Оскільки в мене всі помідори високорослі, то відповідно їх потрібно підв'язувати постійно. Можна було, звісно ж, взяти якусь палицю і до неї підв'язувати. Я робила так минулі роки. Але оскільки тепер в мене в теплиці є каркас, до якого можна вже підв'язати, я вирішила ним скористатись. І це мені навіть більше подобається, ніж ті палки, що торчать поруч із помідорами.
Мені дуже подобається, як зараз виглядає моя теплиця. Вона неймовірно естетична. Я люблю сюди зранку прийти пити чай чи з вечора прийти з книгою і трішки відпочити від суєти навколишнього світу та роботи. Особливо від роботи, тому що сюди не достає Wi-Fi. Тому тут я повністю ізольована від будь-яких соцмереж. До речі, про підв'язування. В теплиці мені було куди підв'язати, а от вже у високих грядках ні. Переді мною постало питання, як гарно підв'язати огірки. Я, правда, не впевнена, що в мене це вийшло дуже гарно, але вже як вийшло. Я перерила весь Пінтерест і знайшла щось типу драбинок, які зроблені у високих грядках, і по ним дуже гарно в'ються овочі. Я спробувала зробити щось схоже. В мене схоже не вийшло, вийшло абсолютно по-своєму, тому що я не дуже гарно вмію заміряти, і в цілому робота з деревом та шуруповертом в мене не гарно складається, але все одно, мені здається, огірки нічого проти не мають. Чоловік мені нарізав дерево, і я вже потім його спробувала самостійно порізати і скрутити. Я не скажу, що я в цьому профі, однозначно це можна було зробити краще, але в цілому воно все одно виглядає непогано і вже є перші урожаї огірків.
Здавалось би, невеличка частина робіт, але дещо з цього потрібно робити постійно, дещо одноразове, раз на рік робиться, і потім його вже не потрібно повторювати, але це те, з чого складається звичайне сільське життя. І, можливо, в місті менше трішки турбот, але з другої сторони, чи є в місті можливість насолоджуватись природою, чи є в місті можливість просто вночі вийти і зірвати з свого ж городу помідору чи огірок, чи взяти свіжі яйця з свого курятника. Кожен обирає те, що до вподоби йому. Але мені дуже цікаво, кого у нас більше: тих, хто полюбляє жити в селі, чи тих, хто все-таки віддає перевагу місту. Напишіть у коментарях, що б ви обрали, або де ви вже живете і як вам там. Я дякую вам за перегляд відео, сподіваюсь, воно було цікаве і дало якісь, можливо, вам нові ідеї для життя в селі. І зустрінемось в наступних відео.